Доступними ці зелені зони допоможуть зробити цивільні на кріслах колісних та військові, які втратили кінцівки. Їх залучатимуть як консультантів до проєктування. Меморандум про таку співпрацю підписали Департамент захисту довкілля К М Д А і благодійний фонд «Суперлюди». Павлівський сквер у планах на реконструкцію. Його разом із ветеранами і посадовцями інспектувала на безбар'єрність і наша знімальна група.
Олексій втратив ногу внаслідок поранення неподалік Бахмуту. Наразі на механічному протезі. Прогулянка Павлівським сквером для захисника – це квест.
По-перше, нерівності всі, всі пороги, бо не кожен може підіймати ногу, можна просто перечепитися або навіть там миличку поставити. Тобто, ну, наразі буде важко.
Перебування на свіжому повітрі, вихід у соціум під час тривалих місяців лікування – це частина відновлення, доєднується до розмови Сергій. Він на війні втратив обидві ноги.
Дуже було важливо, тому що якщо ти сидиш в палаті, в госпіталі і немає можливості виїхати, то ти замикаєшся і все, і проходить місяць-два, і тобі потім тяжко дуже якось соціалізуватися.
Такий запит підштовхнув міську владу до дій. Вже визначили першочергові об'єкти для безбар'єрності.
Надважлива наша місія. І в першу чергу ми розпочнемо з об'єктів, які знаходяться біля лікарень, де військові наші проходять лікування і реабілітацію. Ми нарахували шість таких об'єктів, і вони у нас першочергові.
Допомагатиме адаптувати столичні парки до потреб військових із пораненнями та інших маломобільних категорій Львівський Суперх'юменс Центр. Організація безкоштовно протезує та реабілітує військових і цивільних, постраждалих внаслідок війни, та має досвід у створенні безбар'єрного простору.
Ми створюємо робочу групу. Будемо прямо з самого початку, з самого етапу проєктування разом з нашими консультантами і користувачами цих просторів ми будемо вже давати поради і давати чіткі рекомендації, де має бути яка ширина, яка кількість лавочок має бути, як буде комфортно поставити зарядки для того, щоб люди могли зарядити протез, пандуси, нахил пандусу. Ці всі такі дрібнички, які дуже важливі для людини в кріслі колісному або людини з протезами.
А така співпраця має дати саме стовідсотковий результат, коли враховуються потреби всіх категорій населення. Але я думаю, що тут буде не лише про фізичну доступність, а це буде про і доступність доступу до інформації, в тому числі, бо є ідея, щоб були ку ар-коди, да, щодо освітніх програм. І не лише про людей з інвалідністю в кріслі колісному, да, або людей з інвалідністю, які ходять на милицях, це і про мам з дітьми, і про людей похилого віку.
Безбар'єрність – це не лише комфорт, а й безпека, каже Олексій. Вже знає, що треба виправити у Павлівському сквері.
Зробити пандуси, більше вирівняти поверхні, щоб зробити поручні біля сходів, тому що треба підтримуватися іноді. Наприклад, ось як мій побратимчик, він може добре йти, але може вийти, наприклад, з однією миличкою, йому буде просто важко піднятися. Тому щоб були обов'язково поручні, за котрі можна триматися під час руху.
Шість столичних парків, які межують з медзакладами, перетворять на безбар'єрні вже до кінця поточного року, обіцяють в К М Д А. Оксана Опришко, Олег Мартинюк, телеканал Київ.